Все, що необхідне на передовій, Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала допомогу новоствореному батальйону прикарпатських бійців. Для них закупили матеріально-технічне обладнання та побутові речі. Наразі бійці проходять навчання та бойове злагодження, щоб незабаром виконувати завдання на фронті. А відповідне забезпечення дозволяє робити це ефективніше.
Допустим, лучше постачання там техніки, автомобілів, то буде якби лучше виконуватися бойове завдання, там, е, допустим, по медицині теж, щоб е, турнікети були не китайські, а, допустим, ну, хорошого производства, бо багато китайських вони рвуться там, допустим. А якщо він порвався, турнікет, то вже немає часу, щоб його е, другий наложити, тобто там все время йде на це. Тобто, ну, потрібно, щоб було і качественно, і, і количество. Щоб.
Крім того, батальйону передали автомобіль. Його власними зусиллями придбали прикарпатські дорожники. Автівки на фронті, кажуть, розхідний матеріал. Тож військовим вони неабияк потрібні. І зараз важливо якомога більше підтримувати бійців, щоб вони могли давати відсіч ворогу.
На машину збирали кошти спільно і працівники, долучалися ще меценати. Це наш невеликий вклад дорожників області. Це не перший вклад, не останній вклад. Звичайно, що важче знайти машину, оскільки вже більшість забрано. Ну, спільними зусиллями машина була доставлена. Надіємося, що принесе користь. Будемо працювати надалі на допомогу нашій армії.
Матеріально-технічне забезпечення для захисників придбали за бюджетні кошти. Його вартість – двісті тисяч гривень. Потреби та запити від бійців, каже голова О В А Світлана Онищук, є постійно. І важливо на них вчасно реагувати та закривати.
Ми працюємо з усіма військовими формуваннями і забезпечуємо те, що потрібно. Власне, ця передача – це є ті потреби, які потрібні для новоствореного батальйону, щоб вони могли мати все і були озброєні всім.
Під час наступної сесії облради, каже голова О В А, планують затвердити рішення про додаткове спрямування двадцяти мільйонів гривень на Зе Ес У. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.